Якщо не інтегруємось, у нас постійно будуть волатильність цін дуже висока. Розумієте, тому що у нас ми ж купуємо зараз ціни в основному, ну, коли імпортуємо на спотових майданчиках, а вони дійсно весь час там змінні, весь час волатильні, важко спрогнозувати ці цінову ціни, а значить і підприємствам формувати свою економіку. А для того, щоб цього не було, потрібно повністю інтегрувати ринок і перейти на довгострокові контракти. Вони більш передбачувані, вони можуть бути...
А чому не переходять зараз? Що заважає тому, щоб у нас зараз працювали підприємства, хоча б там з довгостроковими контрактами?
Ну, підприємства є довгострокові контракти. У них є довгострокові контракти, просто вони знов-таки не хочуть про це говорити, але, значить, вони можуть домовлятися і домовляються. Багатьох цих, я знаю, підприємств довгострокові контракти, де ціни, значить, достатньо прийнятні, нормальні ціни, тобто, а не по споту.